Черкасців вчили пробачати. На сцені драмтеатру витанцювали мюзикл «Пробачити батька». Мовою танцю розповіли про насилля у сім'ї. У основі сюжету реальні події. За головного героя – відомий хореограф Максим Оробець. Мюзикл презентували за підтримки міського голови.
Постановка переповідає історію дівчини, що довгі роки не могла пробачити свого батька за дитячі образи. І лише подорослівши, вона розуміє та пробачає свого тата. Утім, запізно, прозріння настає опісля його смерті.
Смотрит на свою маленькую дочь, которая крутится вокруг трубы, но видит не ее, а то, что из нее может вырасти. Ведь его старшая сестра зарабатывала так на жизнь. Боже, он не хотел этого для меня. Он бил не из-за того, что ненавидел меня. Он просто не хотел для меня такого же будущего.
Головна чоловіча роль у відомого танцівника Черкас Максима Оробця. Каже, на сцені переживає кілька емоцій – від радощів до неймовірної люті.
Нас. Акцент у нас на головних героях і на тому, що буде відбуватися саме в їх взаємозв'язках і в їх емоціях.
Прощення батька мовою танцю на сцені Черкаського драмтеатру передають танцівники з Києва та Черкас. До сьогодні впродовж 2 місяців вони тренувались на різних танцмайданчиках.
У нас є маленькі дітки і є трошки старші. І в нас різні танці, і ми якби їх поєднали, і в нас вийшла сцена доволі цікава.
Стараюсь. Я посміхаюсь. Я стараюсь, щоб все в мене вийшло, щоб я не запізнювалася за музикою.
Танцювальний мюзикл зібрав у Черкасах аншлаг. Презентація відбулася за підтримки міського голови Сергія Одарича. Досі постановку бачили лише в столиці. Півторигодинна музична вистава тримала черкасців у постійній напрузі. Разом із героями містяни плакали та сміялись. Дивувати танцювальними витворами організатори обіцяють і далі. На кінець року для черкасців готують флешмоб-мюзикл. У ньому візьмуть участь кілька сотень професійних танцюристів. Юлія Доброскок, ВІККА. Новини.